Добрий день, дивіться. Дивимося на листове желізо. По суті, воно. Блін, як обично, де мій магніт? По суті, воно не магнітне, що те, що те. Але тут є один маленький момент. Треба звернути увагу на мою любиму іскру. Оце ось дивіться, це нержавійка. Да, це, а ну. Це не дуже звичайна нержавійка, це нержавійка, в якій нікеля трошки більше норми, давайте так скажемо. Вона коштує чуть-чуть веселіше, ніж звичайна нержавійка. Але переходимо далі. Листовий і бачимо отакі от феєрверки, які нам в житті можуть подарувати тільки один метал, не один, два. Один із цих металів це титан. Є ще один метал, який дарить таку іскру, мішметал називається. Так от дивіться, не прохлопуйте титан в нержавійки. В будь-якому випадку.